Ухвала 13 червня 2016 року Черкаський районний суд Черкаської області в складі головуючого судді Смоляра та секретаря Зарубі за участю прокурора Купчина, потерпілого Синенка, обвинувачених Синяговського, Станіславського, Федоренка, захисника Руденка розглянув відкритому судовому засіданні в залі суду клопотання про відвід головуючому по справі кримінальному провадженні по обвинуваченню Синяговського Едуарда Олександровича, Станіславського Антона Вікторовича вчинення злочину, передбачених частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 342, частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 343 Кримінального кодексу України, Якименка Сергія Павловича вчинення злочину, передбачених частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 342, частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 343, частиною 1 345 Кримінального кодексу України, Подмалівського Олександра Юрійовича вчинення злочинів, передбачених частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 342, частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 343, частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України, Федоренка Дмитра Васильовича вчинення злочинів, передбачених частиною 1 статті 39, частиною 2 статті 342 Кримінального кодексу України встановив. До початку розгляду по справі потерпілим Синенко було заявлено відвід головуючому по справі Василенко. Відвід мотивований тим, що ним незаконно було об'єднано матеріал кримінального провадження в одне провадження по обвинуваченню Синяговського, Станіславського, Якименка, Підмалівського з кримінальним провадженням по обвинуваченню Федоренка, оскільки він в даних кримінальних провадженнях є потерпілим та свідком. Крім того, відвід мотивований тим, що Василенко раніше розглядав справи, де обвинувачені були Станіславський та Підмалівський, та вказані особи по цим справам не були засуджені. Також заявник вказав, що йому стало відомо, що у судді Василенка секретарем судового засідання працює Костроміна, яка є родичем Підмалівського. Також цивільна дружина обвинуваченого Якименка Мирошниченко є співробітником та підлеглою сина судді Василенка ВВ Василенка ОВ, який є начальником юридичного відділу М+. В поданих письмових поясненнях суддя Василенко підтвердив, що дійсно його секретарем судового засідання працює Костроміна Демиденко. Він не знав, що вона є родичем Підмалівського, проте зустрічався з ним на її весіллі. Син його Василенко ОВ дійсно є начальником юридичного відділу фірми М+, де працює Мирошниченко КВ. Судом було вжито всіх передбачених законом заходів щодо забезпечення участі всіх учасників кримінального провадження при розгляді заявленого відводу, про що в матеріалах кримінального провадження містяться відповідні відомості. Проте обов'язкова участь всіх учасників кримінального провадження при розгляді відводу не є обов'язковою. А тому суд вважає можливим розглянути відвід за участі учасників процесу, які з'явилися в судове засідання. Заслухавши думку учасників процесу, вивчивши матеріал кримінального провадження, суд при вирішенні питання про відвід керується наступним. Дійсно, суддею Василенком було об'єднано в одне провадження матеріали кримінального провадження по обвинуваченню Синяговського, Станіславського, Якименка, Підмалівського з кримінальним провадженням по обвинуваченню Федоренка. При винесенні даної ухвали Василенком ВВ було прийнято правильне процесуальне рішення, оскільки ці кримінальні провадження стосуються одночасно одних і тих же подій, що мали місце в один і той же час на одному місці, за участі обвинувачених, які, на думку суду, штучно були роз'єднано стороною обвинувачення в різні кримінальні провадження, вважаю, що їх окремий розгляд є неможливим та буде порушувати права обвинувачених. Всі інші підстави окремо, кожна сама по собі, не можуть бути підставами для відводу, проте їх наявність підтверджена, всі вони разом є такими, що можуть викликати сумнів в неупередженості судді Василенка ОВ. Та на підставі пункту 4 частини 1 статті 75 Кримінального процесуального кодексу України є підставою для відводу. Керуючись статтями 35, 75, 81, 82 КПК України, суд ухвалив клопотання потерпілого Синенка про відвід головуючого судді Василенка задовольнити. Справу передати до канцелярії Черкаського районного суду для передачі іншому судді. Ухвала окремо оскарженню не підлягає. Головуючий підпис. Ухвала зрозуміла?
Да, зрозуміло, тільки вона оскарженню підлягає?
Не підлягає.
Не підлягає. Значить, ще таке, як отримати копію?
Зараз до секретаря підійдете, вона буде занесена в систему Д3 і отримаєте.
І ще таке, а ви можете потім розглядати по суті цю справу чи ні? Нашу?
Це вже буде вирішуватись.
Ну, якщо ви це впливає, якщо ви розглядали відвід, чи не впливає?
Ну, це будуть вирішувати інші судді, я зараз не можу свою думку з приводу цього вам висловити.
Ні, ну згідно законодавства.
Згідно законодавства, будуть вирішувати, якщо буде таке заявлено питання, буде вирішувати інший суд.
Зрозуміло.
Судове засідання оголошується закритим.
Значить, да. Дякую.